Зовсім скоро розпочнеться новий рік, рік сподівань і мрій, точніше мрії. Однієї на всіх, найбажанішої мрії. В Україні війна, і наші захисники, на жаль, зустрічають цю дату, знаходячись далеко від дому. І хтось з них, на жаль, взагалі вже ніколи не повернеться до рідних, але залишиться в нашій пам'яті та серці назавжди. Ми, попри все, будемо дарувати подарунки своїм друзям, водити дітей на святкові ялинки та радіти життю, яке для нас щодня виборюють ціною свого наші батьки, брати та сестри, діти, друзі, наші незнайомі, однак не менш близькі громадяни такої маленької, але незламної країни. Віримо в Зе Ес У, безмежно дякуємо всім, хто поруч, запалюємо свічки в пам'ять воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, волонтерів, медиків, представників Нацгвардії, Нацполіції, рятувальників та всіх мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Ер Еф проти України. З Новим роком, акерманці! Нехай він принесе нам перемогу. Бажаю, щоб кожний отримав те, на що він заслуговує. Вірю в те, що світ врятує кохання та Зе Ес У.